Коли, виходить, перед тим ранком, коли Міша пішов, я ввечері приїхала після лікарні, вже його там нацьомала, масаж йому ділала ручками, ножками, тулилася до нього так сильно, думаю, навіть губи цілувала, думала, як в сказці, щас відкриє очі і на мене гляне. Але приїхала додому і дивлюсь, стою щось в телефоні, і маленька божа корівка така, манюнечка, вообще, з двома крапинками. І літає, літає біля мене. І я така, ну, поняла вже, що це, скоріше всього, Міша, навіть з нею говорила. А потім на наступний день приїхала, вже після того, як вже знала, що Міша помер, приїхала, а її вже ніде немає, я вже тут шукала. Алло, алло, <laughs> щось плохая связь. <laughs> Шукала теж божу коровку по всій хаті. Я вже і на вікно дивилась, і туди, і сюди, а нема божої коровки. Я думаю, що це Мішина душа так зі мною дала мені знак, що йде від мене. Я дякую всім дуже. Дякую тобі, Мішель. <laughs> Ти такий офігенний. Просто такого більше ніколи не буде. Ніде. І дякую тобі за дітей наших офігенних. Дякую за Марка і за Нілу. І всім дякую. Все.